Десь кінець, а десь тільки початок. Друзі, всім привіт! Саме в цьому відео я хочу протестувати наш ей ай трейдинг. Це в нас така штука, що ти просто на брокері клацаєш на кнопку синеньку ей ай трейдинг, і вона сама заходить вверх або вниз. Та в цьому відео хочу протестувати такий двіж і подивимося, що в нас взагалі з цього вийде. Дуже сподіваюся, що вийде в мене якийсь там відмінний гарний результат. Тож вимикаємо телевізор і будемо дивитися, що воно у нас там як піде. Тож що, давайте перейдемо вже до екрану комп'ютеру. І так, друзі, ну що я вам можу сказати, ось перейшли вже до екрану комп'ютеру, ну і як я вам сказав, сьогодні будемо тестувати ей ай трейдинг. Чесно кажучи, дуже таке незвичне рішення, так як я вперше буду не контролювати свій баланс, і що з цього вийде, я сподіваюся, що ми не втратимо всі мої кошти, так як це буде просто жесть. Давайте будемо заходити в угоду з сумою на п'ятдесят доларів, чи давайте, ладно, гуляти так гуляти, на сто доларів, на чотири тисячі гривень будемо заходити в нашу угоду. І давайте обираємо валютну пару і подивимося, що з цього вийде. Тобто я там боту усьому ей ай трейдингу влаштованому в сайт три-чотири спроби і подивимося, що з цього вийде. І, до речі, ледь не забув розповісти. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось отаким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, друзі, тож з приводу акції, то вже ваш вибір, тож, якщо цікаво, то всі посилання будуть в коментарях. Фух, а зараз відчиняємо угоду на хвилину тридцять донизу. Він прийняв рішення, ого, і просто перші секунди відразу графік летить донизу. Сподіваюся, що це просто не совпадіння якесь, що він реально себе ось таким чином і буде відпрацьовувати. Ну, начебто, перші там п'ятнадцять секунд ми йдемо ідеально. І з цієї угоди я можу заробити плюс вісімдесят п'ять доларів. Як на мене, ну, це просто топ, друзі. Тож, ну, давайте тепер дивитися. Хвилинка в нас залишається. Ну, в цілому, я не знаю, чесно, як працює цей ей ай трейдинг, тобто тут у нас нічого конкретного не написано. Добро пожаловати в нову еру трейдингу, та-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 та, купа інформації, але ж як конкретно він працює, тут не написано, які механізми, які індикатори. Але ж результат поки що мене задовільняє, просто подивіться, в нас залишається сорок секунд, і ми йдемо весь майже весь час в ідеальному плюсику, не враховуючи ось цю невеличку наш е, памп, таку невеличку корекцію. Ну, в цілому не знаю. Я, по-перше, друзі, кажу, як є, я радий, що я, мабуть, не зілью свої кошти, це для мене саме головне, та ще й можу заробити.
Так як купа людей просила мене зробити такий контент, і начебто цей наш ей ай трейдинг працює. Чесно, я взагалі е, не розумію, як він працює, але щось як наші стратегії в нашій акції працюють, це я знаю. Як працюють ось цей трейдинг, я навіть уявити не можу, але ж якщо він ось отак себе відпрацьовує, то чому б ним не користуватися? Коротше, перша наша угода заходить в ідеальний плюсик, плюс вісімдесят п'ять баксів. Відчиняємо ще одну угоду на дві хвилини догори, і відразу графік знову летить догори, і ще буде це в нас плюс ще вісімдесят п'ять доларів. І сподіваюся, що ця угода також зайде в плюсик. Е, ну, досить цікаво виглядає це, типу, я заробив вісімдесят п'ять доларів зверху з першої угоди, і зараз він відчиняє угоди догори. Не знаю я, чим він думає, як він, як він це робить, я не знаю, але ж тут трошки нелогічно, як на мене, вход. Ми бачимо, що в нас така затяжна ведміжка з котировок один шість два три один чотири, і зараз ми падаємо донизу, а він чомусь, попри наш весь графік, вирішує зайти до гори, і ми поки що в мінусу. Друзі, я буду працювати по мані менеджменту. Якщо одна угода в мене зайде в мінус, я помножу її ось отак надвоє і буду перезаходити на двісті баксів, якщо ж ця угода зайде в мінус. Так, ну давайте подивимося, що воно буде. Так, ну поки що наша угода дуже погано себе відпрацьовує. Тобто ми зараз, якщо вона різко не підлетить до гори, будемо мати один плюс та один мінус. Чесно, не знаю, більш я себе комфортно почуваю, коли працюю саме по нашим стратегіям, по боту, по віпці або ж по нашим іншим стратегіям, але ж коли я не розумію, як воно працює та не контролюю свій баланс, ну то вже таке. Максимум, якщо навіть ось ця угода, якщо буде мінус, я перезаходжу на двісті доларів, якщо і на двісті доларів буде мінус, максимум я буду заходити на сім, на, на скільки? Да, на сімсот доларів, на вісімсот. І на цьому все, на чотириста, тобто після цієї угоди, щоб разом я втратив десь баксів сімсот. Більше заходити я не буду. двісті доларів, ну давайте відразу відчинимо угоду на півтори хвилини до гори. Ну саме головне, щоб це в нас тепер був плюсик. Він чогось дуже таки впевнено думає, що ми будемо зростати до гори. Алло, чому я не можу зрозуміти, якщо ми бачимо, що в нас йде ведміжка, типу, куди до гори? Але ж він чомусь впевнений, що ми будемо йти до гори, і ми начебто йдемо до гори. Коротше, я втратив сто доларів, і з цієї угоди я зароблю сто сімдесят доларів. сто баксів повертаю, та на сімдесят баксів залишаюся в чистому прибутку, друзі. Ну... Поки що угода йде ідеально догори, я сподіваюся, що так воно в нас і буде, так як, ну, типу, знову таки кажу, злити всі гроші, це я до яких я йшов місяць, з маленьких сум дійшов вже до двох тисяч баксів, і злити їх просто через відос, там, по, по ей трейдингу, ну, це буде дуже тупо. І поки що, начебто, непогано в нас все йде, друзі, і то дай Бог, щоб так воно далі і було. Після цього відчинимо ще одну нашу угоду і будемо закінчувати. Ну, подивимось, поки що маємо ось такий результат.
І так, друзі, залишається двадцять секунд до кінця нашої угоди, і все ж таки ми ідеально зростаємо до гори. Він чомусь був максимально впевнений, що ми все ж таки будемо зростати. І ми зростаємо, я не знаю, як це пояснити, але ж повертаємось знову до суми угоди сто доларів і будемо заходити ще один раз на сто баксів. І що я вам можу сказати? Плюс сто сімдесят баксів, сто я повертаю минулі, і на сімдесят доларів я в прибутку. І відчиняємо ще одну угоду на п'ятнадцять секунд донизу. Типу, минулі угоди були на дві, на дві хвилини, на півтори, а тут п'ятнадцять секунд донизу. Ну таке собі, чесно кажучи, але ж давайте не поспішати з висновками. І так на тоненького, і, друзі, це ще один плюсик. Стоп, тепер мені потрібно подумати, можливо, просто піти в ей ай трейдинг. Давайте ще одну угоду. На п'ять секунд донизу. Та ну що він робить? Ну це ж взагалі така собі історія. Ще один плюсик. <laughs> Ви просто подивіться, скільки грошей я заробив, друзі. Десь скільки, я не знаю. Це в нас скільки угод було, ну начебто в мене чистий прибуток орієнтовно після цих, друзі, просто уявіть, я торгую по ей ай трейдингу, десь орієнтовно баксів триста-триста п'ятдесят я заробив по ей ай трейдингу. Ну що я вам хочу сказати, результатом я задоволений повністю. Тож, всім дякую за перегляд, ще раз нагадую за нашу акцію, там ще більш топові стратегії, посилання буде в коментарях. Тож, велике дякую за перегляд, а я буду далі тестувати цього бота нашого ей ай трейдинг.